Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Всім доброго дня. Цвіте моя полуниця, в'яжеться, вже в мене все накрито. Ось бачите, у нас були такі, знаєте, дощик, як росичка випадала. У інших людей йшли нормальні дощі гарні, а ми свого не могли дочекатися. А в цю ніч просто йшов страшний ливень. Я зараз хочу побачити і вам показати, що з моїми огірками. Бо вони такі в мене були бідосики. Я їх висадила із стаканчиків і почала відхаювати, відходити, щоб вони в мене вилікувалися, бо вони були в мене дуже-дуже такі страшненькі. Дуже страшненькі. Так, мурахи вон де. О, Господи. Ну що, огірки мої відійшли, можна сказати. Я їх уже не під плівкою, а ось під таким агроволокном тримала. Дощик їх трохи промочив. Але, бачите, під агроволокно не дуже промокає. Все-таки воно щільнувате. Ось отакі огірки в мене. Це сатіна. Верхушечку я прищипнула. Тут декілька стебел у мене їх. Уже останнім часом я почала їх <clears throat> поливати збродженою травою. Тут теж уже є, буде тепло, і вони почнуть у мене вже в'язатися. В'язатися, плоди рости. Тут у мене сидять мурах страшне скільки. Що з тими мурахами робити, не знаю. Ось бачите, скільки їх. Жахи одні. А це зазуля. Ну, зазуля відстає трохи із зав'язю. Але все одно вони вже позеленіли, як бачите, і вже стали більш-менш нормальні. Зараз я ще покажу помідори після цього дощу. Помідори теж у мене під агроволокном, це розсада. Плівку я вже зняла.
О, нічого, нормально. Ви знаєте, я дуже хвилювалася, що я їх пізно посіяла. І посіяла я їх напередодні Пасхи. Посіяла у лоточки. І думаю, що ж із них буде, коли ж вони будуть встигнуть вирости. Це все такі сорти 1,50 м. Тут їх дуже багато, як бачите, я вже розказувала, що я тут посадила 20, щось таке там, 27 чи 20 скількись. Ну, багато сортів, дуже багато. Вони були манюсінькі, а тепер вони пішли в ріст. Я кальцієвою селітрою їх підгодувала. Вже треба прополювати. І все. Більше нічим я їх не годувала. Були вони в мене під плівкою. Потім я вже плівку зняла. І вони вже, бачу, почали трохи витягуватися. Треба їм додати монофосфату калію, щоб більше корінчики не так тяглися вверх. Ну, якщо буде тепло, то можна відкривати, бо тягнуться, бо мало сонця. У нас взагалі сонця немає. Сонце — це для нас взагалі рідкість. А так, я думаю, до 28-27 травня вони ще добре підростуть і можна буде висаджувати, бо там гарний вже час для висадки у відкритий ґрунт. Там почнеться перша чверть, і після молодика можна висаджувати у відкритий ґрунт рослини. Зараз покажу вам інші помідори. Так, стоп, стоп, стоп. Це в мене ще ті маленькі. Зараз. А тепер у мене ось. Це ті, що я посіяла. Коли я їх посіяла, я вже не пам'ятаю. Давно. Вже не вистачає тут дуги і трохи пригинаються. І морози вони пережили тут у мене все. Це Дебарао жовтий, а то в мене, я показувала, то в мене гібриди. Я декілька гібридів посіяла, купила ранніх. Зараз скажу. Так, це в мене гібрид. Що це тут? Толстой, це високорослий. Так, бачите, приминаю це ось оцією штукою. Їм нема куди рости. Так, далі. Це у мене уракан. Так, зараз треба поставити на місце.
Так, і це у мене, зараз скажу вам, який брисколіні. Брисколіні, ось. Це вони такі. А вчора ще, тільки вчора розсадила волове серце. Ну, колись виростуть. Літо попереду довге. Ось трошки морозом прихватило. Останній раз був такий мороз, що жахи. Так, помідорчики дали росту трошки, бо були зовсім манюпусінькі. Ну, правда, не вистачає їм якогось мікроелементу, бо вони жовтуваті. Треба їм додати сульфату магнію, мабуть, ну і монофосфат калію треба додати, щоб вони не витягувалися, росли товстенькими. Зараз ще підемо подивимося, яка полуниця, що там із нею. Це такі кущики полуниці. Тут зав'язі багато. Страшне, скільки тут зав'язі. Дай Боже, щоб вона вся поросла. Теж накрита в мене агроволокном. Мене запитували, як бджілки запилюють. Ну, не знаю, якось запилюють. Але ж, бачите, в'яжеться, тож запилюється. Ну, багато, це вже старі кущі. Я думаю, вона тут буде дрібненька, тому що її треба оновлювати. Ось, це веселка. Тут ось на одному кущі, бачите, їх тут кущ поділений ж уже, тут багато стебел в одному кущі. То зараз побачимо ще. Ой. Ну і бджоли там літають. От подивіться, покажу вам. Бачите, сидить бджілка. Я не знаю, як вона туди добирається. Якось добирається. Ну, щілочки ж є. І вони там. І полуниці комфортно, бо їй тепленько, бо холодно. І бджілочки тут бджолять. Одним словом, все нормально. Будемо чекати врожаю. Ось уже передають потепління.